Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо петлі для віконної фурнітури для пластикових вікон та дверей. Можна приміняти як для вікон, так і для балконних блоків. Тобто петля універсальна, по суті. Виробник WinkHaus – це Німеччина. Є декілька модифікацій фурнітур. Ми розглядаємо саме ActivPilot. Це нижні петлі, петля рами та петля стулки. Принцип однаковий, як і в всіх інших фурнітурах. Тут є одне регулювання, штифт. Тут штифт для підсилення кріплення, 4 точки на саморізи. В принципі, я ж кажу, петля по суті стандартна, схожа на всі інші. Петля стулки у нас виглядає ось таким чином, але у нас тільки одне регулювання. У нас зверху регулювання по висоті, має два штифта для підсилення також і дві точки кріплення на саморіз. Розглянути фото, опис, ціну можна у нас на сайті winkey.org.ua. Замовити дану петлю можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.